двадцять перше грудня – найкоротший день і найдовша ніч, день зимового сонцестояння. Саме сьогодні не забудь зробити очищаючу практику. Очисти свій дім від всього зайвого, що давним-давно вже в тебе плутається під ногами і ти намагався викинути. Саме сьогодні винеси і спали, бажано спали все зайве свого дому. Вийди на двір, подякуй сонцю, навіть якщо хмари, сонце все одно є. Саме сьогодні особливо класно практики зі свічками, з вогнем. Тому пали все, що тобі хочеться. Не забудь написати на листку паперу все, від чого ти готов позбавитися і відпустити своє життя, і спалити його. Як би це не звучало банально, сьогодні всі практики з вогнем будуть особливо сильними. Якщо в тебе є трави або скрутка, не забудь очистити свій дім. Можна зробити будь-яку медитацію, особливо сьогодні, використавши свічку. Ну, якщо твоя стихія вогонь, саме сьогодні ти можеш своєю енергією очистити себе, свій простір і своє життя.